Слюсар з ремонту колісних транспортних засобів – це робітник, який здійснює всі види ремонту і технічного обслуговування автомобільного транспорту.
Основні операції, які виконує слюсар: розбирання, ремонт, складання, регулювання, комплексне випробування відповідно до технічних умов експлуатації агрегатів і вузлів автомобілів різних марок.
Перша умова роботи у сфері технічного обслуговування і ремонту автомобілів – любов до техніки. Друга – терпіння й наполегливість.
Слюсару потрібне почуття відповідальності. Ця професія розвиває ряд позитивних якостей людини, таких як спостережливість, майстерність, акуратність, аналітичне і технічне мислення.
І тому дисципліни допуски, посадки і технічні вимірювання, спецтехнології, матеріалознавство, технічне креслення, охорона праці, електротехніка, виробниче навчання є базовим для освіти слюсаря.
Завдання та обов'язки слюсаря з ремонту колісних транспортних засобів.
Розбирання, ремонт і складання автомобілів, в тому числі дизельних, газобалонних і спеціальних, в тому числі автобусів.
Визначення несправностей, ремонт, складання, регулювання та випробування складових одиниць та агрегатів середньої складності із заміни окремих частин і деталей.
Виконання кріпильних робіт, відповідальних різьбових з'єднань при технічному обслуговуванні із заміною зношених деталей.
Розбирання складових одиниць і агрегатів електроустаткування автомобілів.
З'єднання та паяння проводів з приладами і агрегатами електроустаткування.
Виконання слюсарної обробки деталей із застосуванням універсального обладнання.
Щоб якісно виконувати свою роботу, слюсарю з ремонту колісних транспортних засобів потрібно знати
Конструкцію і призначення складових одиниць та агрегатів автомобілів середньої складності.
правила складання автомобілів, способи і прийоми ремонту деталей, складових одиниць, агрегатів і приладів.
Основні прийоми розбирання, складання, знімання та встановлення приладів і агрегатів електроустаткування.
Типові несправності системи електроустаткування, способи їх виявлення та усунення.
Призначення і основні властивості матеріалів, які застосовуються під час ремонту електроустаткування.
Відповідальні регулювальні і кріпильні роботи.
Основні властивості металів.
Призначення термообробки деталей.
Будову універсальних спеціальних пристосувань і контролю вимірювальних приладів середньої складності.
Систему допусків і посадок, квалітети точності розмірів і параметри шорсткості поверхонь деталей. Наші учні проходять виробничу практику на автотранспортних підприємствах міста та області.
Після навчання ми зможемо працювати в автотранспортних і авторемонтних організаціях, на станціях технічного та сервісного обслуговування автомобілів, у транспортних цехах організацій різних видів економічної діяльності.
Постійне та стрімке зростання автомобільного парку в Україні, вдосконалення і устаткування конструкції і механізмів потребує великої кількості обслуговуючого персоналу, тому завжди буде потрібна людина з розумними руками.
Наш ліцей – це заклад, де є усі умови для підготовки кваліфікованих робітників.
Тож приєднуйся до нас!